Завершився чемпіонат Європи з біатлону змішаними естафетами, де, на превеликий жаль, Україна не змогла зачепитися за медалі. У класичній змішаній естафеті наша команда фінішувала п'ятою, не дивлячись на те, що була представлена доволі сильним складом: Анастасія Меркушина, Юлія Джима, Артем Прима та Антон Дудченко. Одне коло штрафу мала наша збірна, на яке відправилась Юлія Джима, і 8 загалом додаткових патронів знадобилось українським біатлоністам. Перемогу в цій гонці здобула збірна Норвегії. Німеччина фінішувала другою і бронзова медаль у шведів. А ось в одиночній естафеті, де від України змагались Олена Білосюк та Богдан Цимбал, у підсумку наша команда стала сьомою. Тут варто зазначити, що Богдану Цимбалу на своєму етапі вдалося підняти Україну на другу позицію, але, на жаль, два штрафних кола від Олени Білосюк позбавили нас можливості боротися за топ-3. Перемогу знову ж таки здобули норвежці. Срібло у Швейцарії, а саме у бронзового дуету Кубку світу у поклюці Емі Басерги та Нікласа Хартвега, і бронза у збірної Франції. Тож за підсумками чемпіонату Україна здобула 3 медалі: золото Анастасії Меркушиної в спринті і срібло в індивідуальних гонках у Юлії Джими та Антона Дудченка.